Усім доброго дня, пані і панове. Знову я у лісі. Їсти хочеться. І вирішив назбирати грибочків. Дощики пройшли. І от в такому гарному місці я знайшов полянку грибів. О, дивіться, який білий грибочок такий. Тут іще три. Ще один. І тут велетні такі гарні. І ще один. Чотири грибочки на одному місці. Це удача. Я вже щасливий. На моє здивування, всі не червиві. Ось тут знову грибочок. Який красунь. Ой, який гарний. Дуже багато людей пройшло в лісі. Кілька днів ходять. Ну, я приїхав, мені теж залишили. Ось в такому місці цікавому. Тут старі бревнишки. І тут виросли грибочки. Я бачу три. Ой, який цікавий, гарний. І ще тут два. Невеличкі. Цей більший трохи. Ось таких три грибочки. Чудові гриби. Ось на такому уклоні така гора до гори йде і південна сторона. Я вирішив провірити, чи є, тут прогрілося більше, і побачив тут грибочка. Ось який. Невеличкий, но є грибочок. А там далі бачу, ще один росте. О, як він сховався під листочками. Це можна такий побачити. Поки один знайдеш, то вже й другий зачіпляється. От такий другий. Яка красота. А тут знайшов два цих грибочки, повернувся в другу сторону і знову два таких маленьких. О, які гарні. І ще один.
О, такі білі грибочки. Дуже смачні. Да, тут важко щось знайти. Отак трава, листочки, ще й зверху листочки. Ну, все рівно побачив. Дуже гарний грибочок. Як в казці. А цей зовсім не ховається. Видно його дуже добре. Як цікаво, усі шапочки різного кольору. Є і оранжеві, і коричневі, і світло-сірі. Ух ти, грибочок. Ось такий грибочок. Теж білий. Забираємо. От саме цікаво, що вони сьогодні не червиві. У лісі зустрічаються ось такі гриби. Називається мухомор блідно-розовий. А у нас на них кажуть маремуха. Дуже смачні їстівні гриби. При зрізі вони так розовіють чуть-чуть. Там є таке, як колечко знизу. Дуже смачний. М'ясо курки нагадує. А ось і лисички. Ось така лисичка. Яка вона гарна. Вже знайшов десяток лисичок таких. Дві лисички, але дуже великі. Ось я і дома. Ось стільки грибів назбирав. Повна корзина. Ну, десь, може, літрів 10. Біленькі лисички. Тут розцвіла лаванда. Запах такий.
Усім успіхів, миру. І щоб ця орда, яка в себе все знищила, знищує наші ліси. Подивіться на Серебрянський ліс біля Кремінної. Що там робиться? Там вже немає ні одного живого дерева. Все посічене. Вони в себе спалюють все, все горить там, все вирубається. Прийшли сюди, тут все спалюють, все знищують, закидують снарядами. Це чисто дика орда. Орда, от як можна так дивитись на таку країну і думати, що за народ? Россияне, вы там смотрел, как приветствовали Пригожина. Это такой позор. Вы даже черта лысого согласны иметь над собой командовать, согласны на кувалду, на шконку. Какое это позорище, какая низость.